Друзі, усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Розпочинаю його сьогодні з приготування дуже смачного і корисного сніданку. Я полюбляю такі сніданки, тому ділюся з вами, що готувала. Я порізала перець болгарський і помідори такими невеличкими дрібненькими шматочками і трішки смажу їх на олійці. Недовго, буквально декілька секунд. І одразу сюди додаю шпинат. У мене такий невеличкий бебі-шпинат. Відправляю сюди, і він одразу при термічній обробці зменшиться у декілька разів, його стане небагато. Також дуже люблю шпинат у салатах, тому і додаю часто, коли ж смажу яйця. Вибила сюди два яйця, посолила, трошечки поперчила і накриваю кришечкою. Дуже люблю, коли жовточок залишається таким ріденьким. І такий смачний і корисний сніданок у мене вийшов. Показую вам, який ще сирочок буду їсти разом із сніданком. Такий шматочками він порізаний квадратненькими. Не знаю, як він називається. Чомусь навіть не подивилася на упаковку. І шматочок хліба.
I get by when you're at my side. I'm the
Дивіться, як я запаслася. Купила губки. Тут двадцять штук. Одразу ось так купую великою упаковкою, бо вони швидко розходяться. І мені подобається їхній такий колір спокійний. Вже колись вам показувала їх, що замовляла. Тоді я замовляла десять штук, цей раз я вже замовила двадцять штук. Там чим більше замовляєш, тим вигідніше. Ну, по-, ну я не знаю, чи більше двадцяти можна замовити. Ну, якщо дві упаковки хіба. шістнадцять злот разом з доставкою я заплатила. Дуже дешево і дуже вигідно. Тут ця сторона трошки жорсткіша, ну а ця м'якенька, як зазвичай. Дуже вони мені подобаються, ці губки, по своїй якості. Залишу посилання, якщо цікаво, то можете перейти подивитися. Покажу вам трошки шок-контенту. Я вже колись говорила, що я кудрява від природи, і коли я помию голову, якщо я не буду розчісувати волосся, то воно, бачите, ось таке в мене, ось таке кудряве, закручене. Навіть не знаю, як вам показати. Ось. Це воно вже висохло. Якщо взяти ще пінку, то взагалі буде аж так ось звідси. Бо це вже трошки тут розчесала, ось так руками воно стало пухнасте. А взагалі, якщо не розчісувати, то воно буде ось такими локонами йти.
Це я помила голову, вже вона підсихає, даю їй висохнути. І хотіла вам розповісти про шампуні. Взагалі я побачила ці шампуні в інстаграм-сторінці Kometa Cosmetic, і мені стало цікаво спробувати їх. Я їх пошукала ось тут в Польщі, знайшла, купила. Виявилося, що вони ось тут вдвічі дорожче, ніж продаються у дівчаток в Україні. Тому залишу вам посилання в описі під відео. Це не реклама, це моя така особиста рекомендація, бо я дуже задоволена ним. Я коли мию волосся, то дуже воно таке м'якеньке, ще навіть коли не наношу маску, то вже після шампуня волосся дуже таке м'якеньке, гладеньке, приємне на відчуття. Скажу одразу, що я не можу піти в магазин і взяти будь-який шампунь, який там стоїть, всякий там, що там, не знаю, продається. Мені не підходить будь-який шампунь. Ось таке в мене волосся примхливе, що мені дуже-дуже важко підібрати класний шампунь для волосся. Це так було завжди. Ну, в дитинстві я там не пам'ятаю, чим мені мили голову. От скільки я себе пам'ятаю, то мені дуже важко підібрати шампунь. У мене одразу починається лупа, якщо мені не підходить, і, а мені часто не підходить. Тому ось цей шампунь дуже класно мені підійшов, мені подобається. Маску, звісно, наношу я десь від вуха і донизу до кінчиків волосся, десь на п'ять хвилин, і потім змиваю. Дуже-дуже приємне волосся стає після цих шампунів. Тому ось так, моя особиста рекомендація. Якщо живете в Україні, то я залишу посилання, можете перейти на інстаграм-сторінку дівчат, подивитися, в них не лише є там шампуні, але є і декоративна косметика, і доглядова косметика. Словом, вони завжди допоможуть підібрати вам під ваш тип шкіри, під ваше волосся, ну і так далі. Також залишу вам посилання, де я купувала тут в Польщі цей шампунь і маску. Ось, можливо, є десь ще, де можна вигідніше купити, але ось дівчаток в Україні, то вони вдвічі дешевше. Тому щиро рекомендую.
Ну і оскільки в цьому році весна якась дуже-дуже рання, то вже хочеться якось готуватися до неї, якось щось хочеться вже робити. І я вирішила попрати тюлі, включила собі на фоні красиву релаксову таку музику і знімаю тюлі, щоб їх попрати, відправити. Вікна хочу також помити, але в цей день вирішила не мити вікна, бо на вулиці ще так холодно було. Подивилася, що на наступний день буде тепленько, і вирішила помити їх на наступний день. Можливо, перед Великоднем, перед травнем місяцем мені прийдеться знову попрати тюлі, бо отоплення ще в Польщі працює, а оскільки ми живемо в кам'яниці, і тут по кругу також їх дуже багато, вони отоплюються ще досі вугіллям, і ось цей пил, який зверху осідає на тюлях, він не такий, як пил по кольору, а просто чорний.
Відправила тюлі прати при шістдесяти градусах, це тюль ікеївська, вона така простенька, сама бюджетна, але ставлю її на високу температуру для того, щоб вона добре попралася, вже неодноразово так робила. І буду робити обід, готувати. Нарізаю дрібненькими кубиками картоплю, також поріжу дрібненьку цибульку та натру на крупній терці моркву. Дістаю свою улюблену каструльку, буду одразу в ній робити засмажку, ну, точніше так, тушкувати трішки цибульку і моркву на олійці, і далі сюди додам картоплю та налию водичку, буду доводити її до кипіння. Поки в мене буде закипати водичка, я буду готувати фарш і буду з нього робити фрикадельки. У фарш я натерла цибульку, невеликий шматочок, додала сіль, перець і ось так гарненько дуже довго вимішую, для того, щоб він був дуже такий, можна сказати, збирався до кубки гарненько, і кручу ось такі фрикадельки. Вода в каструлі у мене вже починає закипати, я збираю пінку, яка зверху зібралася, і буду сюди відправляти фрикадельки і також додавати сіль, трошки перцю, лавровий листочок, доводити до кипіння і збавляти температуру і готувати до готовності. Супчик у мене поварився вже півгодинки, для того, щоб надати йому такого смачного вершкового смаку, я відправляю сюди один шматочок плавленого сирочку стограмового і знову ж таки довожу до кипіння, додаю зелень і дуже смачний супчик вершковий з фрикадельками готовий.
Ну і як я вже говорила, на другий день я вирішила помити вікна і знімаю спочатку ось ці жалюзі, вирішила їх помити також. І ви знаєте, я їх зняла, і так мені подобається без них, що я тепер навіть не знаю, що сюди придумати, щоб ось ці темні жалюзі назад не вішати. Вони, в принципі, на липкій цій основі назад добре повішаються, але я тепер думаю, чи потрібно, чи ні, і не знаю навіть, що думати і що робити. Приступаю вже до миття вікон, дуже класна погода була, прогноз погоди не обманув, дуже сонечко гарно світило, пташечки так гарно співали, що я відкрила вікно і в мене весь день було потім вікно відкрите. Тому приступаю до миття, з другої сторони мию вже з допомогою ось такої палки. <laughs> У мене ця палка відкрутилася, впала, я тільки стояла цих декілька секунд, поки вона впала, падала вниз, я дивилася, щоб вона просто не впала на автомобілі, які стоять прямо під вікнами, і вона впала між двома, посередині, між моїм авто <laughs> і ще якимось, яке біля мого стояло. Я, в мене аж серце завмерло, поки я дивилася, як вона падала, ця палка. <laughs> То син пішов мені її підняв. І я думала, що я погано закрутила, насправді я її добре закрутила, просто чомусь вона, якщо трошки під кутом згинається, то одразу відкручується. Дуже неякісна якась ця палка. Сюди, словом, я купила до цієї, до цього гаджету. Потрібно пошукати іншу, тому що це якось не дуже прикольно, коли вона відкручується. Але вже я лише нею користуюся лише коли з зовнішньої сторони ось ці верхні мию, бо вони дуже високо, і коли стою на стілець, то якось трошки страшненько стає, щоб достати туди подалі, нахи-, ну, можна сказати так, нахилятися. Тому я використовую палку. А так, коли вже мию ці нижні, то зручно і без неї. І дуже мені подобається цим гаджетом мити, тому що все дуже швидко, легко. І я рада, що я це зробила. Можливо, ще й рано, можливо, ще почнуться якісь дощі, сніги, не знаю. Сподіваюся, що все-таки весна рання і вже снігів не буде, і дуже багато дощів також не буде. Але хотілося вже помити, оскільки я зняла тюль попрати, то хочеться якось і вікна помити. Чомусь в мене асоціація, якщо знімаю тюлі, то значить потрібно і помити вікна. Вже ось перейшла до наступного вікна, воно більше. Але, в принципі, дуже швидко і легко я це все роблю. Лише мені не подобається мити середнє те вікно, яке в еркері. Там вони дуже такі вузенькі, маленькі, дуже незручно їх мити, особливо з вулиці, ті, що зверху знаходяться. Ось тому мила їх вже без камери.
What if the world had more of your smile? What if the wind could spread your love? What if your sweetness could reach Everyone, there'd be no wars. Mm. Maybe the birds will sing about your heart. Maybe the trees will whisper the word. Maybe the sun will spread your joy to the ones who lost their hope. Mm.
Показую ось еркер свій, самий неулюблені свої вікна, які тут є. Вже також їх помила, протираю також карнизи перед тим, як вішати тюль обов'язково. І все, тепер в мене чистенько.
Все, я навіть тюль повісила. Я її відпарювачем відпарювала, але знаєте, як зложила її аж четверо, бо вона ж дуже велика, ця тюль Ліл, ця київська. Я її вчетверо зложила, ось так сюди поставила на ліжко, пройшлась тако відпарювачем і все. Навіть не напрягалася сильно, щоб там її якось сильно розглажувати. Ось, чи утюжити її взагалі на столі. Тако пройшлась з одної сторони, її вчетверо складено, і з другої сторони, і ви знаєте, дуже вона добре відпарюється. І що саме цікаве, я її повісила, я її прала при шістдесяти градусах, ну, щоб вона добре відіпралася. І вона внизу аж ось тако підскочила. Тобто я її повісила, вона ось так була. І мені подобається, що в ній, що я ось так її взяла, донизу раз, раз, раз потягнула, пару секунд. І все, і вона стала на місце собі такою довжиною, як їй потрібно. Так що, якщо раптом ви будете купувати таку тюль і попрете її, і побачите, що вона підскочила, то не лякайтеся. Її ось так легко дуже потягнути, і вона стає на своє місце. Так само і під столом, вона дуже високо в мене підскочила. І за рахунок того, що її ось так потягнути, вона і вирівнюється дуже класно. Навіть не треба її сильно ні прасувати, нічого взагалі. Можна і не сильно віджимати, повісити мокрою, але я, в мене на машинці немає меншого віджиму. Там він якийсь стандартний, я не знаю який. Ось, все. Перенесла сюди свою орхідейку з вікна. Хотіла сьогодні купити в Пепко ось це таке кашпо для нього, щоб водичку туди наливати. І не було. Тому ось так беру її під душ, наливаю туди, воно стікає все, і тоді так ставлю. Поки що не знайшла цього відеречка такого кашпо. Ось так, мені подобається так, до речі, без цього, без цих жалюзі. Так подобається, так світло в комнаті, гарно. Тим більше, що не сонячна сторона. Але що там сусіди ось до, тут сусіди. Все видно ввечері. Вдень то ще нічого, а ввечері ж світло включиш і все видно, як на долоні.
Все, знаєте, аж свіжістю пахне. Так люблю чисті вікна, чисту тюль, що прямо не можу. Дуже задоволена собою. Ми прийшли в парк погуляти. Дуже класно, що вже тепленько. Погода вже стає така весняна. Правда, сьогодні трошки вітерець, але тринадцять градусів показує. Голі ще дерева, але вже скоро почнеться весна і буде все зацвітати дуже гарно, буде зелено. Дивіться, вже на гілочках брунючки з'являються ознаки весни. Головне, щоб морозів більше не було, щоб не померзло нічого. Чи мені здається, такі дерева дикі, вони витримуються. Це якісь такі фруктові дерева. Якщо сильний дуже хіба мороз вдарить, то можуть не витримати. Якийсь грибочок тут на дереві. Такий. Песиком гуляють великим таким. До речі, дуже люблю великих песиків. У мене ротвейлери були колись два. Дуже їх люблю. Таких великих, що можна так їх обняти сильно, затіскати. Я взагалі всіх собак люблю. Котиків люблю, але і котики в мене завжди були. Ну, ще коли я з батьками жила, то завжди у нас котики були і собачки. Але собак я завжди притаскувала додому. Тому собаки у нас завжди були, я їх люблю дуже сильно. Мішелька теж з нами гуляє. Мішель не любить зовсім ходити на повідку. Не навчена вона ходити на... з поводочком. Тому тут її відпускаємо. Вона ніколи не піде до собак, не побіжить, вона навпаки їх боїться і відходить від них подалі. Коли під... Тут всі собаки такі дружелюбні, вони хочуть гратися, підбігають до неї, а вона така скоса дивиться на них завжди. Така серйозна. Дівчинка, пішли. Думає, що ти від мене вчепився? Папа приїхав, син засумував за ним вже. <laughs> Оце вони так постійно ходять, якщо ми виходимо гуляти разом. <laughs> Скоро Владик вже буде як папа. Він, здається, він вже такий, просто він сутулиться. Спину треба його рівняти, щоб не сутулився. Завжди високі люди чомусь сутуляться.
Де Мішелечка? Друзі, подивіться, що я знайшла. Посеред всього лісу, який ще спить, ось така краса. Я в шоці. Дивіться, які гарні. Просто такі ніжні. Прямо не можу, дивіться. Ось тут, і ось тут, і ось тут. Клас. Спустилась спеціально, щоб вам показати. Які гарні. Дивіться, які в них листочки. Клас.